Від того, що ми попали під опади. Це 3 центнера, 2 мільйона гектар, я зараз просто порахую на калькуляторі. І скільки можна комбайнів купити на ці гроші? Ну таке, воно, я зараз маю взяти этот калькулятор. Цікаво це буде людям.
Мабуть, цікаво.
Ну давай запишемо, а що? Ну, хай знають усі. Це не просто так. Всі культури необхідно збирати після того, як вона дозріла, за 10 днів, а не ковирятися в носі і чекати. Чого чекати? З моря погоди дочекалися, йдуть опади вже 2 тижні. І соняшник, соя, величезні площі не зібрані. 2 мільйони гектар соняшнику ще не зібрано. 2 мільйона гектар. 3 центнера ми втратили. 2 мільйона на 3 центнера – це 600 тисяч тонн. Друзі, а зараз буде цікава досить арифметика. Тому дивіться відео до кінця і ви зрозумієте досить важливі речі. На сьогодні ми не зібрали 2 мільйона гектар соняшнику. Пішли тривалі опади, і в Україні соняшник не збирається. Відповідно, сирий він збиратися не буде, решета забивається, втрати великі. Ну, самі розумієте, будемо чекати, поки вологість буде 10% або нижче. Тобто 2 мільйона гектар ми не зібрали. Які можуть бути втрати після цих тривалих опадів? Друзі, десь в середньому ми можемо не добирати 3 центнера, 300 кілограм. Це 0,3 тони з гектару. А тепер математика. 2 мільйона умножаємо на 0,3 тони і отримаємо 600 тисяч тонн. Ми можемо вже не добрати соняшнику. 600 тисяч ми умножаємо, давайте, щоб легше це рахувати було, на, ну, спочатку давайте на 25 тисяч гривень я помножу і отримаю 600 тисяч я умножаю на вартість соняшнику. Яка сьогодні на ринку вартість соняшнику? Давайте візьмемо для орієнтиру 25 тисяч гривень. Умножаю на 25 тисяч гривень. І отримую 15 мільярдів гривень. І тепер для зручності я ділю на курс долара. Давайте візьмемо 40. Також для зручності. І ми получаємо 375 мільйонів доларів ми не добираємо. 375 мільйонів американських доларів. Тепер я візьму, навіщо я це рахую, друзі? Тепер я візьму середню вартість комбайна. Я не буду там брати Фенд Ідеал чи інше, я візьму 500 тисяч доларів. Можливо, ви напишете це багато, можливо, мало. Але я оцю цифру ділю на 500 тисяч і отримую 750 класних, висококласних комбайнів. Тобто, друзі, якби ми своєчасно все зібрали, потім реалізували нормальний якісний соняшник, ми за ці гроші могли б ще придбати 750 класних комбайнів, яких дуже не вистачає. Чому ми не зібрали соняшник, друзі? Через те, що не вистачає насамперед комбайнів хороших, не вистачає, можливо, в нас складських там приміщень, елеваторів і все інше. От проблема яка. Тепер ми маємо такі от цифри. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви, чи ні. Можливо, ще ви щось додавите. Яка ваша думка на рахунок цього? Це дуже цікаво.
Ну, це комбайни на всю Україну тепер.
Я розрахунок зробив по всій Україні.
Ну, хтось колеса у себе не дорахується, хтось шнека, хтось якоїсь гаєчки.
Хтось шнека, хтось колеса, бункера перенавантажувача. В рамках своєї ферми ви можете порахувати втрати, друзі. Ви можете, якщо ви десь сумніваєтесь, ви ж збирали соняшник до опадів, у вас же залишилась якась площа. Да, ті холдинги, які вже зібрали, чи фермера, ну, просто повезло. Сігнет, наприклад, зібрав 38 центнерів на круг. Там більше, біля 3000 гектар. Ну, інформація була. Вітаємо колег із холдинга Сігнет із такою врожайністю. Це дійсно класна врожайність, майже 4 тони на велику площу. Інші холдинги там збирають, у них великі площі соняшнику. Фермерські господарства збирають. І ви правильно відмітили, оці втрати це ми не добираємо і запчастини, і складські приміщення, і комбайни, і машини. Друзі, необхідно робити все своєчасно. Прислухайтесь до порад, а ми попереджали. Збирайте своєчасно, робіть десикацію і будете ви мати класні, хороші прибутки. А для цього є і ми. Ми готові завжди прийти на допомогу.
Жалкують фермера гроші на експерт, на консультацію гарну.
Да. Навіть ставши спонсором і заплативши 50 гривень раз в місяць, хлопці будуть отримувати нормальну інформацію. Один раз в місяць 50 гривень. Або спонсори інтенсивної технології 750 гривень раз в місяць, які мають доступ до вебінарів, до майстер-класів, можуть телефонувати, ми можемо радитися. Ну, скупий, плати двічі. Я не хотів цього говорити, друзі, не ображайтеся. Але дійсно болить, розумієте? Це ж в межах всієї України, якщо порахувати, це шалені гроші. І ми не добираємо, ми вже говорили, піднімали тему. Ми збирали пшеницю 3 місяці, друзі. Пшеницю збирали 3 місяці. Можете уявити, які це втрати. По різним даним, ми їх знаходили, в Україні втрачається біля 6-7 мільйонів тонн зерна. А це зерно, яке могло піти на експорт, отримати валюту. Що нам не потрібно державі валютні надходження? Нікуди їх потратити. Я рахую, що є куди, особливо в цей важкий час. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайку, будь ласка. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Всього вам найкращого. Думаємо разом. Пока-пока.